Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершена гостя. Знайомтеся, будь ласка, Руденко Аліна, співзасновник компанії GreenPlanet сонячні електростанції. Аліна, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати.
Дякую.
Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку цікаву і таку необхідну інформацію. Адже ви несете сонечко, сонечко нам. Це без перебільшення.
Дякую.
Отже, як прийшла ідея створення вашої чудової, вже нашої чудової компанії GreenPlanet?
Ну, взагалі-то, як такової ідеї створення бізнесу сонячних електростанцій не було. Ми були задовго до воєнних дій причасні до цього бізнесу, до бізнесу будування, до бізнесу інженерії. Ми були знайомі з монтажними бригадами, монтажними роботами, тобто ми взагалі якось спілкувалися в цих кругах. Але в післявоєнний час це питання вже більш-менш загострилось. Я просто можу відповісти більш-менш так просто, що зібралася необхідна команда з необхідними знаннями, з необхідними навичками в потрібний час, в потрібному місці. І післявоєнний час ми гостро зайнялись питанням щодо альтернативної енергетики для населення України. Ну, а щодо себе, можу сказати про те, що я все ж таки доволі таки емпатична людина, і я співчуваю домашнім тваринам і людям, і тому це русло реалізації моєї емпатії для мене було найголовнішим. Тобто допомагати людям у такий важкий час для нашої країни все ж таки забезпечувати себе та свою родину та близьких світлом, теплом, Ну, як на зараз, це і вода, і газ, і так далі, і тому подібне.
Як працює ваша компанія від початку до здачі проєкту?
Спочатку, коли ми робили структуру нашої компанії, щоб вона була така стала, саме найголовніше це було зробити її найпростішою не тільки для наших співробітників, а ще й для клієнта. Є основні 5 кроків. Перший крок – це у нас відділ продажу, тобто дзвінок клієнта до менеджера з продажу, який повністю поринає у принцип там роботи сонячної електростанції. Вони домовляються про список обладнання, мета встановлення сонячної електростанції, тому що вона може бути як автономна, так і під зелений тариф. Вони домовляються, узгоджують питання, що буде в сметі, в договірі. Потім йде саме такий найцікавіший, найважливіший етап, це другий етап, це виїзд замірника на об'єкт. Тут відбувається найцікавіше – фото-відеозйомка, тобто наш замірник обов'язково фіксує усі нюанси, які можуть бути на об'єкті. Це найважливіша частина, тому що замірник складає технічне завдання для монтажної бригади, яка потім буде будувати сонячну електростанцію нашому клієнту. І щоб все було ідеально, саме крок замірника – це найважливіша частина. Третій крок, найпростіший – це підписання договіру з клієнтом. Одразу після підписання договіру їде обладнання клієнту, одразу на наступний день клієнт його приймає, клієнт підписує акт прийому обладнання. А одразу на наступний день або через день це вже монтажні роботи. Вони зазвичай йдуть там 2-3 дні, якщо це маленька сонячна електростанція, якщо щось побільше, то там до 7 днів робиться сам монтаж.
Що таке візуалізація і взагалі чи потрібна вона?
Це, простими словами, як картинка для клієнта, щоб він побачив, як виглядати буде його сонячна електростанція. У нас бувають такі випадки, що у нас є клієнт, є його жінка, яка дуже переживає за те, як будуть на її ділянці там помідорчики або огірочки і так далі. І ми повністю показуємо клієнту, тобто на цьому етапі він вже себе вважає власником власної сонячної електростанції. Він бачить, як будуть розташовані ці панелі, він бачить свою машину, він бачить свій дах, він бачить колір свого будинку і так далі. Тобто він на цьому етапі вже бачить картинку, як там книжкою, альбомкою буде виставлені панелі і так далі.
І це дуже важливо, так.
Звичайно.
І це відповідає потім результатам кінцевим?
Це одна з складових для технічного завдання для монтажної бригади, тому що монтажна бригада, коли приїжджає до об'єкту, вона бачить технічне завдання від замірника і вона бачить візуалізацію від наших дизайнерів разом з інженером. Вони складають це в технічне завдання, і монтажники, коли приїжджають на об'єкт, в них є всі вихідні дані для того, щоб побудувати ідеальний проєкт під його потреби Як воно є.
Та таке інше. До речі, вартість технічних умов для СЕС.
Ось знаєте, у нас саме така найважливіша подія сталася з 1 січня. Наша держава все ж таки повернула умови для встановлення технічних умов на об'єкті, тому що до цього моменту клієнти просто за голову хваталися, тому що вартість технічних умов могла складати півмільйона, мільйон гривень і так далі. І є сама вартість сонячної електростанції, а ще й з самими технічними умовами, тобто це просто виходило в дуже великі суми. Але на сьогоднішній день вартість технічних умов складає, наприклад, да, там, Одеська область, Сумська область – це 1600 гривень за 1 кіловат. Загалом людина на сьогоднішній день може отримати технічні умови, якщо в нього станція до 30 кВт, десь приблизно $1000. Це максимум, що може витратити клієнт за технічні умови. Коли до цього року це було там півмільйона, 200 тисяч, 100 тисяч і так далі. Тобто це були дуже великі гроші.
Дуже гарна новина, так? Дуже гарна новина для наших споживачів. Любі друзі, я знаю, що багато хто з вас мріє, і мріяв, і продовжує мріяти про ось таку сонячну електростанцію. То ви нас бачите, і ви знаєте, що це сама доля. Отже, телефони всі на екрані, силочки на соцмережі, додавайтеся до сторінок і обов'язково отримуйте дуже корисну, важливу інформацію системно. Це дуже-дуже важливо. А як вплинула війна на вашу діяльність?
Коли вона почалась, знаєте, всі наші партнери, всі наші люди, з якими ми працювали до війни, просто там повимикали телефони, не виходили на зв'язок, але ми продовжували виконувати свої обов'язки, які були узгоджені з нашими клієнтами ще до війни. Я дуже яскраво пам'ятаю той момент, коли наприкінці квітня, коли окупанти вийшли з території Чернігівської області, ми одразу повезли туди сонячну електростанцію, обладнання на 15 кВт. І я яскраво пам'ятаю той момент, коли водій нам просто телефонував і казав: хлопці, боже, тут вся дорога розбита мінометом, точно клієнт готовий приймати обладнання, бо просто скрізь міни.
Так.
Ми такі: да, точно, все вези там, все добре, Ігор Іванович все чекає. Я яскраво пам'ятаю той момент, яким у Луцьку також везли станцію 30 кВт. Ну просто уявіть собі, що це другий місяць війни, да, вже пройшов другий місяць війни, але люди на той час все ще думали про те, щоб вижити на той час, щоб все ж таки забезпечити себе якоюсь автономією і не залежати вже на той час від державної електромережі.
Щодо прямого впливу на нашу організацію, можу сказати, що у нас з'явилося таке залізне правило. Кожного місяця ми відправляємо 10% на потреби ЗСУ. Це обов'язково залізне правило, що б не сталося, що б не сталося навколо або в нашій організації, неважливо. 10% залізно йде на потреби ЗСУ кожного місяця.
Низький уклін вам за це. Більш того, ви скільки займалися ще благодійності, скільки ви безкоштовно на початку війни працювали, це просто навіть ви і самі не рахували.
Ну, ось це, до речі, коли тільки почалася війна, ми повністю пішли у благодійність, і те, що у нас залишилось на складах, залишки, ви знаєте, ну, я думаю, що ці думки були у кожного українця, що ось ми на зараз все віддамо туди, ми на зараз вкладемо всі свої зусилля, і все це закінчиться. Тому у нас були такі панелі, які можуть складуватись навіть у книжечку, для того, щоб у наших хлопців на фронті була можливість переходити там з локації на локацію, і щоб це було неважко. Це була панель, це був акумулятор заряду, щоб вони могли заряджати там телефони, пауербанки і так далі, тому подібне. Тому ми пачками там по 50, по 100 комплектів обов'язково відправляли.
А вам є що побажати дніпрянам і взагалі українцям, так?
Звичайно, народ України, хочу вам сказати про те, що обов'язково, особливо під час війни, будьте обачними, коли обираєте, з ким займатися співпрацею, з ким там товаришувати щодо бізнесу або обирання послуги, продукти і так далі. Ну і ще хочу побажати нам перемоги. Я обов'язково вірю про те, що все ж таки вона буде, і ми більше не будемо стресувати так, як стресуємо на зараз, і більше перейдемо в такий лайт-режим.
Дякую вам. Ми дуже раді будемо бачити вас у нашій студії, бо є про що поговорити.
Дякую вам за запрошення.
До побачення.
Дякую.
У нашій студії також співзасновник компанії GreenPlanet, сонячної електростанції Гвоздьов Андрій. Андрій, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас також вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами, і вдячність велика за те, що ви займаєтеся такою шляхетною, такою необхідною справою.
Навзаєм.
Як можна стати вашим замовником? Що для цього потрібно?
Для цього потрібно тільки бажання. У нас є соціальні мережі, у нас є сайт, у нас є Instagram, Facebook тощо. Якщо вам потрібно заробити грошей від сонця, просто світи сонце, вам приходять гроші на банківську карточку. Або у вас постійні перебої світла, перепади електроенергії тощо, ви просто залишаєте свій номер телефона, з вами зв'язується наш представник професійний, він консультує, підбирається станція, все. Якщо все підходить, ми працюємо.
Чудово. Отже, жодних питань. Любі друзі, ви всі координати бачите на своїх екранах, будь ласка, додавайтеся та отримуйте інформацію завжди цікаву і необхідну, системну. Чим відрізняється сонячна станція промислового характеру від битової?
Все дуже просто. Дивіться, в принципі, основні ключові точки, вони одинакові. Просто це йде станція менша для фізичної особи, станція промислова, вона йде більша. Там, де промислова станція, частіше за все це якісь заводи, це якісь підприємства, там працюють люди, підприємство стоїть вже не перше десятиріччя, потрібно зробити аналіз даху, прорахувати всі нагрузки, зробити більш якісну 3D-візуалізацію об'єкту. Тобто там іде більший обсяг робіт. Потрібна проєктна організація, у нас проєктанти, які все підключають, все. Воно підключається більше по часу. Якщо це приватний дім, воно, в принципі, робиться за тиждень-два від сили максимум. Все. А так, що там панелі, що там панелі, що там інвертор, що там, в принципі, це головна відмінність цих станцій.
Андрій, скажіть, будь ласка, а чи можна поповнити вашу дружню родину, ваш дружний колектив?
Так, її можна поповнити завжди. Ми зацікавлені в людях, які мають такі амбіції. Навіть без досвіду людей, я беру і 19-річних людей, неважливо, ти хлопець чи ти дівчина, неважливо, яка в тебе віра, так? Якщо ти маєш бажання по життю розвиватись, якщо ти маєш бажання заробляти, якщо ти маєш бажання рости як людина у всіх напрямках цього, будь ласка, тобі до нас. У нас, ну, по правді скажучи, у нас жорсткий відбір людей, тому що я не хочу, вибачте мене, в команду незрозуміло кого. Я хочу в команду людей, професіоналів, або які прагнуть стати цими професіоналами, і які будуть представляти моє ім'я, ім'я нашої організації в подальшому.
Без зайвої такої ложної скромності, як ви самі вважаєте, переваги та особливості вашої компанії ось у всіх етапах?
Я відповім короткою історією. У мене є знайомий, який займається пригоном автомобілів із США в Україну, так? І він працює з однією логістичною організацією, яка не є самою дешевою по Україні. Ну, вони беруть більше за свої роботи. Я в нього запитую, а навіщо тобі вони? Там ще є ці хлопці, також вроді нормальні. Він каже, дивись, Андрій, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, це єдина організація, яка не просто вимкнула свої телефони, вони мені самі позвонили і сказали, не турбуйся, ми працюємо, все нормально.
А ми були однією з цих організацій, незважаючи на небезпеку власну, небезпеку своєї родини. В мене родина з окупованої території, переселенці. А мені дзвонять хлопці, це зранку, я хлопцям пишу: хлопці, ми сидимо вдома. Ми дзвонять хлопці, так а ми вже на офісі, що нам повертатись? І тому це є, в принципі, фішка нашої організації. Ми працюємо більше всіх, ми завжди на телефоні, ми надто, надто турботливо відносимось до своєї роботи.
Вартість СЕС для підприємств і для такого приватного використання.
Дивіться, є там від 2000 доларів і до безкінечності, так? Якщо ми будуємо підприємства, якщо ми беремо там найчастіше ходові станції, це 100, 200, 300 кВт. Це орієнтовно від 480 доларів за 1 кВт вартість цієї станції. Вже більш точно там їдуть наша бригада спеціалістів, після замірів, після цих всіх прорахунків ми даємо точну смету. Для приватного домоволодіння це, ну, дуже тяжко сказати. Там, та, є 30 кВт станція від 20 тисяч доларів, є 5 кВт станція від 5 тисяч доларів. Тут, в принципі, так, неможливо сказати от одну суму. Це потрібно прораховувати. Під будь-який бюджет, в принципі, її реально зібрати. Це як великий конструктор.
Отже, все починається з першого дзвонику та з першої зустрічі, а там вже можна визначитися зо всіма питаннями.
Абсолютно вірно.
І ваша така, ну скажімо, академічний ваш підхід до всього, тобто все починається з проєкту, все розраховано, візуалізація і до кінцевого чудового результату. І умови ваші наприкінці не змінюються.
Абсолютно.
Ваші поради тим, хто давно мріє, ну ніяк не може зробити перший крок.
Дивіться, ну, сонячна станція – це не кусок хліба, без якого неможливо прожити, правильно? Її будують люди, які розуміють, для чого вона потрібна. А ще в 2020 році я особисто на телефоні, я людям продавав 30 кіловатну станцію, якщо не помиляюсь, близько 15 тисяч доларів. Зараз така станція вартує від 20 тисяч доларів. Мінімум 5 тисяч доларів, вона вже зросла в ціні. Тому кожен ваш день, тиждень або місяць роздумів, він просто забирає у вас ці гроші. Якщо ви вирішили, морально ви підготувались, вам станція потрібна, не зволікайте, будь ласка. Ми проконсультуємо, ми допоможемо.
Скільки ваших минулих, не, скажімо так, невиправданих замовників наразі кусають локті, що вони тоді так і не наважилися, так, свій час?
І так, тисячі людей, я впевнено скажу, тисячі.
То я навіть жодних сумнівів не маю. Ваші плани на майбутнє після перемоги, мабуть, такі ж грандіозні, як і все, що ви робите?
Звичайно, ми дуже амбіційна молода організація, молода в плані віку людей, так? По-перше, це відкритий філіал в місті Севастополь.
Місто Донецьк забрати,
Чудово. Плани вже на Крим наш, <laughs> так.
відкрити там генерація, дай Бог, там дуже багато людей, які потребують допомоги в енергетичному плані, так. А місто Донецьк, вся Донецька, Луганська область, це ми як знаємо, що це наша українська земля, це, по-перше, там. А це в Україні не менше 5 філіалів. Ми розвиваємо, ми далі йдемо на Європу, йдемо, хочемо вийти на Америку. Це не фантазії дитячі, це реальність, яка зараз буде втілена там протягом 50 років обов'язково.
Ваша амбіційність виправдана часом і результатами. І це без коментарів, як то кажуть. Ваше побажання дніпрянам та українцям всім.
Дніпрянам українцям я бажаю завжди залишатись людьми. Я бажаю, щоб ваше оточення було насамперед справжнім. Я вам бажаю не забувати те, що ми українці, і йти до нашої загальної мети.
Велика вам вдячність, Андрій. Низький вам уклін за вашу шляхетну справу, за вашу допомогу, за те, що ви робите, за те, що ви даруєте нам без перебільшення сонце, само сонце.
Дякую.
Дякую вам і будемо дуже раді бачити вас у нашій програмі в майбутньому, бо є про що поговорити, так?
Так, дякую, 100%.
До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.